Виконуємо номер шістдесят два із підручник з розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть завдання перше. Сума чисел мінус п'ять дев'ятих і мінус сім дванадцятих. Друге. Сума чисел п'ять цілих одна четверта і мінус сім цілих одна восьма. Третє. Різниця чисел мінус вісім сімнадцятих і один. Четверте. Різниця чисел дві цілих одна третя і мінус п'ять цілих дві дев'ятих. П'яте. Добуток чисел мінус сім дев'ятих і мінус вісімнадцять сорок дев'ятих. Добуток чисел чотири цілих одна друга і мінус одна ціла сім дев'ятих. Сьоме. Частка від ділення мінус три цілих три п'ятих на мінус дев'ять десятих. Восьме. Частка від ділення мінус вісім на шістнадцять сімнадцятих. І дев'яте. Квадрат числа мінус три п'ятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять шість. Додаткові множники три і чотири. Мінус двадцять тридцять шостих додамо мінус двадцять одна тридцять шоста. Додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне. Додаємо модулі двадцять тридцять шостих, додати двадцять одна тридцять шоста. Маємо сорок одна тридцять шоста. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо сорок один на тридцять шість. Неповна частка буде один, в остачі буде п'ять. Знаменник переписали, отримали мінус одна ціла п'ять тридцять шостих. Завдання друге. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде вісім. Додатковий множник для першого дробу два. п'ять цілих дві восьмих додамо мінус сім цілих одна восьма. Додаємо два дроби з різними знаками. Більше модуль числа від'ємного нам потрібно відняти модулі, але підготуємо дріб мінус сім цілих одна вісімнадцята до віднімання. Подамо як мінус шість цілих вісім восьмих да одна восьма, маємо мінус шість цілих дев'ять восьмих. От тепер додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. шість цілих дев'ять восьмих відняти п'ять цілих дві восьмих, отримаємо одну цілу сім восьмих і отримали результат мінус одна ціла сім восьмих.
Завдання третє. Перейдемо до додавання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне. Знайдемо модуль суми. Додамо модуль наших доданків. вісім сімнадцятих додати одна ціла буде одна ціла вісім сімнадцятих. Та наш знак мінус, мінус одна ціла вісім сімнадцятих. Знову ж віднімання. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Зразу будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник дев'ять, додатковий множник три. Отже, дві цілих три дев'ятих додамо число протилежне до мінус п'ять цілих дві дев'ятих, це п'ять цілих дві дев'ятих. Додаємо тепер п'ять додати два буде сім, три дев'ятих додати дві дев'ятих буде п'ять дев'ятих. Отримали сім цілих п'ять дев'ятих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників. сім і сорок дев'ять скорочуємо на сім, сорок дев'ять ділимо на сім буде сім. дев'ять і вісімнадцять скорочуємо на дев'ять, вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. Отримаємо дві сьомих. Далі добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників, попередньо подавши у вигляді неправильного дробу. Буде дев'ять других множимо на шістнадцять дев'ятих. два і шістнадцять скорочуємо на шістнадцять, на два. шістнадцять ділимо на два буде вісім. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять. Маємо мінус вісім цілих. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Для цього модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо зразу три цілих три п'ятих у вигляді неправильного дробу. Це буде вісімнадцять п'ятих поділити на дев'ять десятих. Ну, а тепер помножимо вісімнадцять п'ятих на дріб, обернений до дільника, на десять дев'ятих. Ну, а тепер приступаємо до скорочення. вісімнадцять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, вісімнадцять на дев'ять буде два, п'ять і десять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два. Маємо в знаменнику один, чисельнику чотири. чотири перших або просто чотири. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Подамо вісім із знаменником один, Ну, а тепер перейдемо до множення. Помножимо вісім перших на сімнадцять шістнадцятих і під одну рисочку. вісім множимо на сімнадцять, один множимо на шістнадцять. вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістнадцять ділимо на вісім буде два. Отримаємо мінус сімнадцять других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо сімнадцять на два, неповна частка буде вісім, в остачі один. Отримаємо мінус вісім цілих одна друга. Ну, а тепер піднесемо число мінус три п'ятих до квадрата. Мінус три п'ятих помножимо на мінус три п'ятих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників. три множимо на три буде дев'ять, п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. Отримали дев'ять двадцять п'ятих. Ми виконали, ми обчислили номер шістдесят два із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» або підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконано.